Як потрапити до вас в реабілітацію? Що для цього потрібно, яка ціна?
Ну, в Україні діє програма медичних гарантій, і всю реабілітаційну допомогу покриває е, Національна служба здоров'я України. Для того, щоб потрапити, вам необхідно отримати електронне направлення. Е, електронне направлення буває двох типів: на медичну реабілітацію амбулаторну та на медичну реабілітацію стаціонарну. На амбулаторну медичну реабілітацію направлення може дати сімейний лікар та будь-який вузький спеціаліст. А от на стаціонар уже скерування треба отримувати від вузького спеціалісту. То може бути невролог, може бути ортопед, може бути хірург, ну, той лікар, в котрого ви проходили основне своє лікування.
Ну, це безкоштовно.
Абсолютно безкоштовно в Україні медична реабілітація.
Бо це питання турбує всіх. І я знаю, що не всі сумчани, до речі, знають, що у нас є в лікарні Святого Пантелеймона відділення медичної реабілітації. Ви можете до нас зайти в Instagram, в Tik Tok, в YouTube, можна подивитись. Багато є роликів саме з Максимом Сергійовичем, з нашими фахівцями, які працюють з важкими травмами, післяопераційними моментами. Це все можна переглянути, є багато роликів. А зараз пишіть свої питання і долучайтесь до нашого telegram-чату.